Привіт! Мої студенти з курсу для початківців веб-академії попросили мене розповісти про Гіркіна. Про е, Gherkin. Точніше, про Gherkin Language чи Gherkin Syntaxis. Це така штука, яку придумали е, разом з B D D, Behavior Driven Development. І це спосіб, щоб описати вимоги до програмного забезпечення за допомогою простого сценарію, щоб знайти спільну мову між програмістами та замовниками функціоналу. Також цей підхід може бути відомим як Given, When, Then, тому що це три основні оператори, яким записується сценарій за допомогою цього підходу. Given – це початковий контекст, When – подія, що є тригером сценарію, та вона, як правило, стартує сценарій з точки зору взаємодії користувача та системи. Ну, а then – це результат, який ми хочемо отримати від системи. Ну що, поговоримо про це? Та, звісно, поговоримо. Коли будемо говорити про сценарій, хочеться мати якийсь приємний сценарій, тому пропоную розглянути наступний сценарій. Оператор Хімарсу запускає ракети. Given. Я є оператором і залогований в системний модуль. When. Коли, це в нас тригер, я намагаюся запустити ракети, тоді я маю бачити повідомлення, що ракети запущені, ну і там, наприклад, гарного дня. Щось типу того. Це є основним прикладом, як можна записувати сценарій по Gherkin. Насправді, я не дуже часто їм користуюсь, але іноді, коли є така функціональність, де, власне, варто розписати декілька варіантів поведінки системи, виходячи з обставин, які можуть змінюватися, він підходить. Хоча я знаю компанії, де це є абсолютним стандартом, і всі бізнес-аналітики мають писати вимоги по Gherkin. Як на мене, це трохи дивний підхід, тому що деяку функціональність за допомогою Gherkin описувати дуже складно і доводиться писати десять-п'ятнадцять сценаріїв, щоб е, просто привести всі необхідні критерії до цієї функціональності. Значно простіше використовувати звичайні acceptance критерії. Ну, але залишимо це на розсуд тим самим компаніям, де це так працює. Хоча given, when, then і найбільш популярні оператори, за допомогою яких описується сценарій по Gherkin, це не єдині оператори, і їх насправді більше. Їх десять. Це наступні.
Given, when, then, з ними ми вже знайомі. Також є and, but, scenario для описів сценарію, feature, background та scenario outline, а також examples. Вони, як правило, працюють разом. Розглянемо, що це таке на наших прикладах. Знову ж таки, я оператор Хімарса, який запускає ракети. Я залогований як оператор в спеціальний модуль and, та це в нас додався новий оператор. Оператор and використовується для того, щоб розширити умову, чи е, тригер, чи навіть post-condition. Та цей and можна використовувати в поєднанні з будь-якою частиною. Так, от тут ми хочемо сказати, і наш HIMARS заряджений е, ракетами G M L R S в six-pack, тобто в пакеті шість ракет. Знову ж таки, тригер запуск ракет. Ну і маємо бачити повідомлення, що всі ракети запущені вдало. Власне, тут ми, ми говоримо тільки про повідомлення, але варто додавати, що і насправді ракети мають бути запущені. Ми можемо це написати через and, або можемо написати, що ракети мають бути запущені, та, та тоді end user має бачити таке-то повідомлення. Але для спрощення ми будемо в наших прикладах керуватися тільки повідомленнями. Добре, розібралися з end. Йдемо далі. Є ще така штука, як but. Давайте подивимось, як вона працює в подібному сценарії. Знову ж таки, я оператор той самий, в мене HIMARS з, з пакетом з шести ракет G M L R S. Я запускаю ракети, але та but я не запускаю всі ракети. Тобто оператор but використовується, коли нам потрібно описати якесь виключення із е, такого сталого правила, старого порядку. Да? Типу сталий порядок – це запуск всіх шести ракет, але існує варіант, коли я запущу не шість, а, наприклад, п'ять чи чотири ракети. Е, ось, і тоді ми можемо використати оцей but. Ну і знову ж таки, я маю бачити тут інше повідомлення, яке може мені сказати, що в тебе ще залишилось в пакеті стільки-то ракет. Не знаю, чи це насправді можливо, та ми розглядаємо абсолютно а, такий гіпотетичний сценарій. Ну і там можна дописати, що цей символ, він означає кількість ракет, туди воно має підставитися, а скільки залишилось в пакеті. Окей, зрозуміло, як працюємо з but. Їдемо далі.
Feature розглядається як контейнер декількох сценаріїв. Як правило, по Gherkin ми будемо оперувати фічами і описувати фічами. Це практично аналог user story, але от в форматі B D D. Тобто, в нас є feature запуск ракет, в нас є тут щось на кшталт user story, по суті, це user story є. Я, як HIMARS Operator, хочу запустити декілька ракеточок для того, щоб ми розуміємо для чого. Також можна додавати якісь acceptance критерії, якісь основні дані про цей наш модуль, який ми описуємо за допомогою Gherkin. В даному випадку в нас любий оператор, який залогований правильним чином, може здійснити запуск. Також стандартний наш пакет має шість ракет або одна ракета класу ATACMS. Ну і е, оператор, це я не знаю, наскільки це правда з точки зору реального Хаймарсу, але думаю, що так, оператор може здійснити пуск шістьма або меншою кількістю ракет за один запуск. Ну і далі розглядаємо сценарій. Та, сценарій перший у нас наш оператор залогований, заряд вибраний цей пакет з шести ракет, і ми запустили, вже запустили на цей момент, на момент виконання цього сценарію, п'ять ракет. Та? Тобто це в given, то, що дається, це передумова. Далі тригер, я намагаюся запустити ще одну ракету. Та? І що, мені мають сказати, що ракета запущена, а також попередити, що а, це в мене залишилась одна ракета. Тут в мене з математикою трошки не, не склалось, та? Мало б тут бути, напевно, четвірочка, бо цей інакше одна ракета запущена, та одна залишається. Ну, я, як завжди, переплутав, і це нормально. Та? Головне, що ми з цим розібралися. І на етапі грумінгу, наприклад, команда може мені сказати: гей, як в тебе залишиться одна ракета, якщо ти вже запустив п'ять на момент цього і запускаєш шосту. Ну, але менше з тим. І другий сценарій, та, коли я запустив вже шість ракет, я намаг-, я намагаюся запустити сьому, та сьомої немає, і мені має сказати цей е, мій модуль, що no ammo, в тебе немає ракет. Там, чувак, іди закинь ще один пакет. От таким чином. Та? І ви бачите, що тут я просто показав два сценарії, але насправді їх тут може бути значно більше, може бути там десь приблизно п'ять-шість в межах одної фічі. І, як ви бачите, не дуже зручно повторювати постійно одні ті самі штуки. Та? Я оцей оператор, в мене такий та Хаймарс. Тому Існує така штука, яка називається background. Бачите, це та, та сама фіча, тут все незмінно, але ми е, оптимізували цей запис і винесли ста, сталу частку, яка в нас повторюється в попередніх сценаріях, в окремий background, так званий. Що я є оператор Хімарсу, Хімарс от з цим six-pack G M L R S ракет. Що це означає? Мені не потрібно повторювати всі ці речі на протязі всіх інших сценаріїв, до яких цей бекграунд має відношення. Тому далі я можу спокійно писати given я запустив п'ять ракет, given я запустив шість ракет. Використовуємо бекграунд таким чином, щоб спростити запис. Та виносимо то, що в нас є сталою частиною для всіх сценаріїв, в окрему частину, щоб не повторювати її знову і зробити наш запис більш оптимальним. Ну і ще одна а, крута штука, яка придумана для оптимізації запису по Gherkin, це Scenario Outline. Дивіться, це та сама фіча, але ми ще більше спростили цей запис. Дивіться, коли в мене є однотипний сценарій, що я зробив? Це все залишилось таким самим, не буду про це повторюватись. Background залишився, та я виніс спільну частину сценарію в background. А також я зробив сценарію Outline, який в мене наступний. I have launched number of rockets, тобто це перемінна якась. І в мене буде I should see different message, тобто в мене буде різне, якби різний результат в залежності від given. Та? А в принципі, якщо в нас тільки такий буде сценарій, background, ну, нема сенсу виносити окремо, тому що можна це тут прописати і в given. Але якщо далі в фічі будуть ще якісь сценарії, для яких буде спільний бекграунд, але отут вже не буде сценарію outline, то можна використовувати бекграунд та і далі розписувати ще сценарії, які будуть мати відношення до цієї фічі. Отже, давайте подивимося, як працює сценарій Outline. Він завжди працює з таблицею з прикладами, example. Тобто, якщо в мене number of rockets чотири ракети, я запустив, я маю бачити, що всі ракети запущені, все ок. Якщо я запустив вже п'ять ракет, тоді я маю запустити ще одну, і знову ж таки тут з математикою трошечки не зійшлось. Боже, як можна було так помилитися? Але від того ніхто, ніхто не застрахований. Отже, в мене одна ракета залишилась. Ну, а якщо я всі шість вистрілив, то no ammo. Та? А, нема чим далі стріляти.
Отака історія. Я думаю, що принцип зрозумілий, як користуватися самим методом теж зрозуміло, не зважаючи на невеличкі помилочки з моєї сторони. Суть, я думаю, дуже сильно зрозуміла вам. Якщо ні, тоді пишіть в коментарях, спробую якось, можливо, вам пояснити в коментарях більш детально. Ну, на цьому, напевно, все. Та дуже дякую за те, що подивилися цей відеоблог. Також не забувайте, що в нас є Patreon, на який можна задонатити та отримати доступ до якихось ексклюзивних відео чи ексклюзивних подкастів. Їх зараз там не так багато, але вони є, і буде їх ще більше. Тому підписуйтесь. Ну, а також, звісно, ставте вподобайки та рекомендуйте цей контент вашим колегам, якщо він вам здався корисним. Дякую за увагу, слава Україні та побачимось в наступних випусках.